втрутися в цю ситуацію, і НАТО тоді може надати and, and сили Євросоюзу. Тобто ми зараз спрямуємо цією стежиною. Я, власне, не дуже переконаний в тому, що в найближчому майбутньому ми повинні uh, прямувати напрямку створення європейської армії, оскільки це моя власна думка, оскільки така армія, такі збройні сили могли б бу бути uh, Виступати uh, лише за євросоюз, а uh, інтереси всіх країн мають бути об'єднаним. Вони мають виступати одним голосом. Інакше ніколи не зможемо буде достигнути uh, консенсусу. Європейські війська повинні інтегруватися все більше і більше, все краще і краще. Оскільки ми не можемо собі дозволити мати однакові, однакові дублювати зусилля в кожній з країн, оскільки бюджети у нас лімітовані, і в майбутньому вони будуть ще більше урізані тому нам потрібно працювати разом для того, щоб, наприклад, наші літаки, транспортні літаки могли досягати свої мети. також необхідно співпрацювати в інших сферах, наприклад, сухопутних військ. тобто фінансовий друк іноді робить легшим прийняття дуже складних рішень. І все таке пане Льозер, як ефективніше But розподілити зусилля при створенні європейської армії під парламентським контролем, про що власне говорив uh, when міністр формін з Як зробити ефективнішим? Розподіл обов'язків, щоб не було What дублювання функцій НАТО і Європейського союзу. В цьому NATO контексті Я думаю, що зрозуміло, least, що принаймні зараз НАТО має більше спроможності реагувати на більш серйозні виклики і проводити більш серйозні операції більшого масштабу. Це пов'язано також із силами сполучених штатів. І з тим, що у європейських збройних сил немає багатьох можливостей, які мають у збройних сил США, тобто такі місії, як в Афганістані, наприклад, там в таких місіях НАТО є основною силою в інших менших місіях, або в завданнях, в яких об'єднуються військові та невійськові засоби, наприклад, поліція, правоохоронні органи або організації, які займаються економічним розвитком, в таких місцях та в таких завданнях у Євросоюзу більше засобів і йому легше Використовувати свої активи в більш ефективний спосіб та на меншому рівні меншому масштабі. наприклад, в Боснії Євросоюз перейняв справи від НАТО і проводить операції. Однак масштаб операції змінився і зараз є меншим. Пане Льозер, давайте поговоримо тепер про співпрацю між НАТО і Україною. Альянс запропонував Україні приєднатися до сил реагування НАТО. Таким чином, Україна може стати власне першою країною, не членом альянсу, яка братиме участь у цьому підрозділі у цих силах. Що це може, на ваш погляд, означати для НАТО і для України? Форокантрієндфонейде. Україна є єдиною державою партнером, яка приймає участь в силах реагування НАТО, коли вони надають свої сили свої взводи, тобто це до 30 людей. Така робота почнеться в липні. Також з допомогою німецького батальйону і наступного року вони так Україна також надасть transport. транспортний літак. Course, це дуже важливий крок в рамках співпраці. Ми в НАТО використовуємо сили реагування НАТО не лише для того, щоб бути готовими реагувати у дуже швидкий спосіб в деяких регіонах, наприклад, як це було під час землетрусу в Пакистані декілька років тому, але і для трансформації наших сил тобто такий не доволі невеликий багатонаціональний підрозділ уможливлює участь сил рахування НАТО на найвищому рівні, на найсучаснішому рівні. Тобто це експедиційні. Це вони невеликого розміру, вони є дуже мобільними. мають високі стандарти взаємосумісності, тобто засоби зв'язку з іншими з іншими представниками інших країн та з їх військами. Також можливі. Вони використовують однакові процедури. а все це необхідно для того, щоб діяти на міжнародному рівні. Тобто навіть в таких місіях як Афганістан, де Україна також активно приймає участь. Це важлива важлива потреба для кращого співробітництва, як для членів НАТО, союзників в НАТО, так і для країн партнерів. Тобто таким чином NATO, Україна буде ще тісніше працювати з НАТО. Вони працюють вже з НАТО в різних місіях. Пане Льозер, НАТО збільшило свою присутність в Афганістані. Яким чином ви бачите розв'язання ситуації в цій країні, стабілізацію ситуації в Афганістані? Під yeah, in in the London Conference uh, London Conference, so, uh, NATO heads state and all the contributing uh, nations та всі країни які відправляють свої війська до НАТО зрозуміли та прийняли рішення про те, що нам необхідно збільшити свою присутність в Афганістані. Тобто, що нам необхідно зробити, що ми будемо робити проводити підготовку більшої кількості безпеки Афганістану, їх поліції та їх військових, таким чином, щоб уряд Афганістану мав змогу забезпечувати належний рівень безпеки своїми силами. А це є основою. Для виходу сил НАТО у майбутньому з Афганістану по друге нам необхідно вдосконалити та збільшити. Економічну допомогу та економічний розвиток в Афганістані при цьому нам необхідно не просто збільшити кількість грошей, які ми туди направляємо, але і покращити рівень співпраці в різних країн та різних організацій Євросоюзу, ООН та багатьох інших міжнародних організацій та неурядових організацій. Вже більше тисячі організацій, яких приймають участь у роботі в Афганістані, і робота їхня співпраця має координуватися набагато краще для того, щоб досягнути кращої ефективності. при цьому уряд Афганістану та Афганці повинні робити більше протидіяти кращої корупції та Повинні створювати власний уряд, особливо представництво уряду на місцях локальне представництво уряду. Тобто нам необхідно робити більше для програми з Талібаном. Ми повинні надати Талібану, по, по меншій мірі помірним представникам Талібану якісь. Алібан стимул для того, щоб вийти з для того, щоб Талібан перейшов з прийомів тероризму і почав співпрацювати разом з афганським урядом та їх організаціями безпеки. Тобто, це основні заходи, які ми прийняли рішення вживати. окрім того, НАТО також відправить більше військ до Афганістану. Це стосується не лише сполучених штатів, а й інших країн НАТО з Європи для того, щоб збільшити рівень безпеки, та протидіяти краще Талібану. Тобто ми збільшимо свою присутність зараз в Афганістані і в найближчому майбутньому. Ми спробуємо протидіяти найкращим способом Талібану. Туди при цьому ми спробуємо надати в найкращий спосіб допомогу уряду Афганістану та організаціям безпеки Афганістану для того, щоб вони збільшили свій рівень безпеки з власними силами. Дуже дякую вам, пане Льозер, за розмову. Здравствуйте, що були нашим гостем. А я нагадаю, що ми розмовляли з начальником оборонного коледжу НАТО в Римі, генералом лейтенантом Вольфом Дітером Льозером. Це була програма Нато за і проти. Наступний випуск дивіться за два тижні на телеканалі УТР.